Святвечірня зірка усім ся з'явила, що пречиста діва сина породила. Ангели у небі у сурми заграли, щасливу новину землі сповіщали.
Чи то дніє, чи зоріє,
Ж напевне день.
Поспішаймо до вертепу, певно, там вогень.
лихо з нами.
Господь з вами, не бійтесь, не лякайтесь, я приношу вість для вас. Ідіть Богу поклоніться, бо народився Спас.
Слава Богу, добрі люди, хай вам щастя в хаті буде. Вифлеєму ми йдемо, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і зоря яскраво світить, тій Господній, днесь дитинці.
Ми ж вночі при стаді спали, ні не чули, ні не знали, що ж коїться в небесах по всіх земних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє.
Ми прокинулись півночі, світ неначе дніє. Сяйво осіяло очі, о Боже, що ся діє?
Вмить і ангел повстав ясний, і так нам звіщає.
Підіймайте край козацький, Христос ся рождає, в час скрутний для України, в недолю годину.
Ідіть від хати і до хати, рознесіть новину, що Христос, Спаситель світу, народився нині. Сяє зоря, зоря ясна в небі України.
Вітаймо Ісуса, вітаймо в покорі. Ми пожадаємо помочі Твої, народженому поклін віддаймо. Гарну пісню заспіваємо.
Ми, царі світів далеких, чули про новину, що пречиста діва мати породила Ісуса дитину. І дорогами, стежками поспішали ми з дарами, щоб поклін йому віддати, попросити благодати.
Я, князь премудрий Ярослав, що руські землі об'єднав. Я збудував святу Софію, вдивлявсь в усі простори на київські священні гори, що ще апостолом Андрієм були освячені справіку. Іду вклонитись чоловіку, малому Божому дитяті, несу йому подарувати запашне миро і уклін. Від Києва та древніх стін Славути сивого Дніпра, щоб правда в хаті ожила, щоб піднялись мужі великі, для, пра... для слави краю, не для крику. Шляхетні лицарі прийшли і так керунок провели, щоб під Софіївським хрестом розквів наш край теплом, добром.
Я князь Володимир Великий, владар великого народу, не раз собі я мріяв в снах, леліяв серці насолоду, щоб над усім моїм краєм, де Дніпр могутній котить хвилю, зоря промінням золотим засяє. Іду вклонитись Христу Богу, хай дасть народові пересторогу, хай злих відступників карає. Прийми, о царю, дар тепло сердець людей моїх.
Я Ярослав, князь Осмомисл, князь Галича престолу, і хоч на серці жаль повис, та вислухай тих слів, що з ними я сюди прийшов, і десь дарунку я тобі приніс, лицарства свою юну кров, і кадило Бескиду, Полісся, приніс я тобі перли, сліз мого вірного народу, що має долю тих беріз, що вітер хилить їх все у воду.
Ай-ой-бай, я бачу, я чую, а не краще в ніч такую, дещо випити, сісти. Господар нам приніс, та й поставим перед ним. Гендель, мендель, продаю нафту за кордон. Криза! Криза в Україні, а мошка мільйон. Вміє мошку торгувати. Знає, знає з ким. Продам, продам Московщині флот увесь, Крим. В країні добре жити. Цеху і зерно, та є заробити мошкою доляр вже давно. Сура клала долярики у швейцарський банк. Греків мошку не страшний, мошку купить танк.
Мовчи, клятий жидовину, ми не прийшли тут гендлювати, а Месію прославляти.
Ах, ви такі, ну-ну-ну, чув я тут, що ви казали, на мого царя Ірода брехали. Буде він тут за хвилину, схопить він оту дитину.
Цар Ірод дой!
А всі до землі припадуть.
Стати! З місця ні кроку!
Тут цар Ірод, тут ні в року.
Що за збори тут зробили? Чом мені ще не вклонили? Не змовляйтеся! Вже пізно! Хто бунтується на мене? Кляте плем'я без імене. Третій день вас доганяю, аж тепер в руках вас маю. Що за люди? Звідки йдуть? Куди держите ви путь?
Ми, царі зі сходу, за світлом небесної зірки, прийшли у твоє царство, щоб привітати царя Месію, Боже дитятко.
Що? Царя дитяти я не знаю. І чуток цих знати не бажаю. Мене Мошко, жид учений є. Буду його питати, де царя шукати.
Мошку, тебе цар потребує.
Зараз, зараз, най месара жупан зацарує.
Жиди рабин, викличе пан.
Ю-ю, найся вберу в жупан.
Мошку, смерть тобі буде.
О, як смерть, то я вже йду, бо смерті дуже я боюся. Добрий вечір, пане крулю. Що би сте з-під мене хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе, жиди погано. Скажи, де народився Бог?
О, біб! Біб родився в полі на роздолі. Там його сіяли, збирали. Сура має три бочки, у мене трошки. Бобу хотіли?
Слухай, мошку, що плетеш, бо ногами задереш. Тебе питають не про біб, не про фасолю. Скажи, де народився цар неба і землі?
Є на світі такі вісті, що цар світу цього народився в Вифлеємі місті, межи витляти.
Тут і він є, певно, з вами. Признавайтесь перед нами. Чи не є я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний. Вже родився цар таємний. Буде він поміж царами, між землею й небесами.
Ні, не цар, це вічний Бог, що царює без тривог. Ірод же боїться Бога, бо лиха його дорога. Він невільних всіх карає, він людей всіх зневажає.
І тоді, дитятко Боже, Божу матір, квітку гожу, хочеш нині ти зловити, хочеш вбити, хочеш вбити.
Замовчіть мені, прокляті, постараю вас всіх хаті. Добре хату обшукати, чи нема тут де дитяти. Як нема, мерщій сказати, де дитя мале шукати.
Ні, немає у селі.
У тюрму підете всі, жовніри мої вірні, спішіть у Вифлеєм. Вирубуйте всіх трьохгрішних дітей, нікого не щадіть. Моєму синові теж голову зітніть.
Так, царю, наказ ми твій виконуємо.
Я по світу мандрував, в Вифлеємі побував, страшне дивище видав. Там жовніри голови стинають всім маленьким діточкам. А тобі, Іроде, я сказати хочу, смерть тебе шука по всьому світу. Як вона тебе знайде, тобі голову зітне.
Видно, ради я не дам. Чорта з пекла я покличу, сили в нього я позичу, душу я йому свою віддам.
Я, сатана з пекла роду, ось волаю між народом.
Слухай, чорт, річ нелегка, неминуча небезпека. Та при помочі твоєї
Я все вчиню, пане мій.
тих негідників зв'язати, на дно пекла покидати.
Боже, Боже, поможи! З неба ангела зійшли!
Поглянь це, ангел чи Господь сходить зі святих небес.
Геть, чорте, я один із них. Я Михаїл архістратиг. Христос рождається, мир в цій хаті, будьте чесні і багаті, Божа ласка вас спасе, край і нарід піднесе. Темна нічка на Вкраїні сталася новина, що пречиста діва мати сина породила, сина породила на м'якому сіні. І ця звістка розійшлася по всій Україні. Отож, любі браття, цю звістку звіщайте, бо в вертепі, у стаєнці Христос ся рождає. А ви, воїни, а ви, воїни, вклоніться і мечем ви посічіть не Месію, а ворогів.
Великий царю Іроде, страшна новина. Ти наказав нам бити Божого сина. Ми на твій наказ всіх дітей повбивали. Вифлеємські невісти гірко ридали.
Вбили чотирнадцять тисяч малолітніх дітей. Кров залила всі вифлеємські міста і села. Меч від тебе забирає, і з престолу тебе знімає.
Я цар! Я пан! Хто царя судити може? Може ви, раби негожі?
Тихо, сядь, убивче клятий, буде правда в нашій хаті. Ірода, що з нами тут ще скарає грізний суд. Вже росте новий Месія, між народом правду сіє. А тобі хоч круть, хоч верть, йде до тебе люта смерть.
Тут, панове, я з косою. Чи не кликав хто за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, завжди ти мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити маю?
З них ніхто не сміє жити, та того Бога ще скоси малого, що у вертепі народився і на мій трон напросився.
Ой, не буде цього, царю. Їх косою я не вдарю. А мале дитя в яскині в світі право має нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла скосити.
Пішли, пішли, для тебе в мене місце є. Поцілувати.
Малого, вже добре строй. До пекла пошло. Геть до пекла, геть до пекла.
Згинув Ірод поміж нас, дух нас воскресає. Веселіться, браття й сестри, Христос ся рождає.
А нині охоче всі разом співаймо, Різдвом Христовим весь люд звеселяймо, щоб нині і присно вся наша родина охоче хвалила небесного Сина.
Залишайтеся здорові, хто в цій хаті, і бажаємо провести весело ці свята. А може, в тій хаті когось вам бракує, а може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого вам бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаєм у нашій родині. Христос ся рождає!